Працюємо для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи. А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги. Тож ми із вдячністю розповідаємо про це.
Ми повинні допомагати Збройним силам. Я котрий раз кажу, не просто вірити, а допомагати. Ми це робимо, наскільки можемо.
Після повномасштабного нападу співвласники фармацевтичної компанії «Фармхім» вирішили заснувати благодійний фонд «Нестримні», метою якого стала системна допомога ЗСУ.
Це допоможе нам якнайшвидше наблизити нашу з вами перемогу, тому що ми не маємо права цю війну передати нашим дітям.
Завдяки цьому вдалося об'єднати небайдужих громадян та багато бізнесів, в першу чергу фармацевтичної галузі, навколо мети якнайшвидше допомогти військовим захищати Україну та її суверенітет.
Активно допомагає нашим захисникам, збільшує їхню мобільність і намагається пришвидшити нашу перемогу.
Основним напрямком допомоги стало укомплектування військових підрозділів автомобільною технікою. Завдяки спільним зусиллям вдалося відправити до ЗСУ більше ніж 140 перевірених автомобілів, які кожен день рятують життя наших побратимів та допомагають доставляти поранених та гуманітарний вантаж у надскладних умовах.
Спільними зусиллями вийдемо на кордон 91-го року і покажемо російському країні-агресору, де повинно бути. Ми вам дякуємо від нас. Така вам медаль.
Збройні сили додатково ще получають автомобілі більш надійні, більш економічні та більш які підходять для виконання завдань.
Я казав, що без автівок ми піхота, з автівкою ми кавалерія.
Не втрачаємо надії та об'єднуємось навколо довгоочікуваної перемоги. Допомагаємо ЗСУ. Слава Україні!
Працюємо для перемоги.